Всім привіт! Хотіла би сьогодні поділитися з вами про свої роздуми, розказати, тому що для себе таке велике откровення почула. У нас в неділю була пряма трансляція на каналі Салтаненко. І для себе почула, що я маю любити, допомагати, поважати кожну людину, не рахуючи її статус, не дивитись на її статус, чи то була б бідна людина, чи то була багата людина, я маю допомагати всім, тому що е, Ісус Христос допомагав всім. Він допомагав, Він зцілював всіх. Він не дивився, що він багатший, він його зціляє, а він бідніший, я його не піду зцілювати. Він допомагав всім. Мене ще торкнулося те, що ми маємо пробачати всім, як Бог пробачає нас усіх. І знаєте, як в Біблії також е, сказано, не суди, посудимий будеш. І дуже сильна пряма трансляція була, і пастор чітко та завжди нам говорить: любіть, поважайте і благословляйте всіх людей, незалежно від того, чи це вороги ваші, чи це хто. Мають бути всі прощені, тому що коли я реально, знаєте, стаю на крок, тобто та я прощаю людину, в моїй душі буде прощення, моя душа буде зцілена. І тоді, знаєте, помалесенько, помалесенько мені так будуть відкриватися двері в Царство Боже. Дуже сильно, дуже. Тому я дякую пасторам за такі чудові откровення, за те, що вони з нами діляться, за те, що вони нам допомагають зцілюватись і йти за Господом Богом. Тому ми маємо відкривати серця для Господа Бога, каятись і благословляти всіх своїх ворогів, та, тому що ця злість в серці, вона може накопичуватись, накопичуватись, і потім, хто його зна, мене з таким серцем точно не приймуть Царство Боже. Тому ми маємо вчитись, ми маємо вчитись любити, пробачати усіх абсолютно і відкривати серце для Господа Бога.